Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики, і ми разом з вами готуємось до ен ем те з математики. Крім того, що вивчаємо різні теми, так ще й об'єднуємо їх в єдиному курсі підготовки до ен ем те. Сьогодні прийшла черга подивитись таку тему, як прямокутник. Я думаю, що ви знаєте, що властивості прямокутника мають багато практичних застосувань у реальному житті та в різних професіях. У мистецтві та фотографії прямокутники використовуються для композиції в картинах або кадруванні фото. Відношення сторін прямокутника, наприклад, три до двох або чотири до трьох, є основою естетичного вигляду. Наприклад, ви фотограф і хочете зробити ідеальне фото для Інстаграм. Знання пропорцій прямокутників допоможе вам створити гармонійний кадр. Також прямокутники використовуються у логістиці та у пакуванні різних товарів. Більшість коробок і палет мають форму прямокутника. Знання площі й об'єму допомагає ефективно заповнити простір. Наприклад, ви займаєтесь доставкою і хочете упакувати ящики в контейнер. Знаючи розміри прямокутника, можна максимально ефективно використати все місце. Також прямокутники використовуються у будівництві та дизайні. Будь-які приміщення, підлоги, стіни, вікна мають форму прямокутника. Знання властивостей допомагає розрахувати правильну площу, довжину діагоналей для виконання ремонтних робіт чи закріплення певних матеріалів. Наприклад, уявіть, що ви дизайнер і вам потрібно порахувати кількість плитки для ванної кімнати три на чотири. Без розрахунків площі прямокутника тут не обійтися. Тепер давайте детальніше подивимось, які ж приклади давали в минулорічних тестах на тему прямокутник. О – точка перетину діагонали прямокутника А Б С Д. Позначимо прямокутник А Б С Д. О – точка перетину його діагонали, тобто проведемо діагоналі, з'єднаємо протилежні точки, позначимо точку О. І відомі А С чотирнадцять сантиметрів, А С – це вся діагональ, А С чотирнадцять сантиметрів, А Д – це десять сантиметрів. Знайдіть периметр трикутника Б О С. Я зафарбувала вам його, щоб ви зрозуміли, який периметр ми шукаємо. Давайте згадаємо, що таке прямокутник. Прямокутник – це фігура, чотирикутник, у якої всі кути прямі, всі кути, кут А дорівнює куту Б, дорівнює куту С і дорівнює куту Д і дорівнює дев'яносто градусів. Друга особливість та, що і в паралелограма, що сторони протилежні, рівні і паралельні, діагоналі прямокутника рівні, тобто А С дорівнює Б Д. І точка О, точка перетику діагоналей, ділить діагоналі навпіл, тобто відрізки А О і О С рівні, і Б О і О Д рівні. Точка О ділить діагоналі навпіл.
А тепер, уже знаючи ці властивості, можемо шукати периметр заштрихованого трикутника. Якщо А С, як діагональ, вся дорівнює чотирнадцять сантиметрів, то ми сказали, що точка О ділить цю діагональ навпіл, значить, якщо чотирнадцять поділити навпіл, то відрізок А О дорівнює сім і О С дорівнює сім. Якщо діагоналі рівні у прямокутника, то значить Б Д також дорівнює А С. А якщо Б Д дорівнює чотирнадцять і точкою О ділиться навпіл, то і оцей відрізок сім, і оцей відрізок сім, Б О і О Д також по сім сантиметрів. І ще відомо, що А Д дорівнює десять, але оскільки у прямокутника протилежні сторони паралельні і рівні, то А Д і Б С рівні, тобто А Д дорівнює Б С і дорівнює також десять сантиметрів. Тоді периметр трикутника Б О С дорівнює сумі всіх сторін, додаємо всі сторони, це сторона десять плюс двічі сторона сім. І дорівнює десять плюс чотирнадцять дорівнює двадцять чотири сантиметри. Отже, ми знайшли периметр, розібравшись з властивостями прямокутника, зрозумівши, що нам задано, що ми можемо знайти. Відповідь цій задачі Б. Ось такий приклад використання прямокутника в ен ем те. Подивимось. Умова задачі. У прямокутнику А Б С Д, малюнок у вас уже показаний в завданні, бісектриса кута А, ось вона, перетинає сторону Б С в точці М, і ми, відповідно, знаємо відношення Б М до М С – це чотири до п'яти. Обчисліть площу прямокутника А Б С, якщо Б С дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Якщо ви знаєте відношення, тобто якщо якісь дві величини, а у нас це два відрізки, Б М так відноситься до М С, як чотири до п'яти, і ви бачите таке відношення в умові задачі, то ви завжди доставляєте сюди літеру х, завжди. І тоді можна сказати, що величина відрізка Б М – це чотири ікс, ми х не знаємо, але ми зараз знайдемо. А величина відрізка М С – це п'ять ікс. Використовуючи лише ось такий запис відношення, ми вже записали з вами дві величини двох відрізків через х. А тепер дуже чудово працює та властивість, що у нас ще відома, дивіться, сторона, вся сторона Б С, ось ця вся сторона, вона дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Це вже в сантиметрах ми знаємо. То ми ж можемо додати ці два відрізки і прирівняти до вісімнадцяти. Можемо. Це і буде те рівняння, з якого ми знайдемо оту частинку х, на яку ми домножаємо чотири і п'ять. Дивіться, що я роблю. Я додаю ці два відрізки, чотири ікс плюс п'ять ікс, і отримую, що це дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Тоді ми додаємо чотири плюс п'ять, це буде дев'ять іксів, дорівнює вісімнадцять. І тоді ми можемо сказати, що х дорівнює, розділивши на дев'ять ліву і праву частинку, дорівнює два. Якщо ми знайшли х, то ми вже можемо знайти і Б М. Дивіться, Б М дорівнює чотири помножити на два, отже, дорівнює вісім сантиметрів. І ми можемо знайти М С, яке дорівнює п'ять помножити на два, дорівнює десять сантиметрів.
Чудово, два відрізка ми вже знайшли. Нам ще в цій задачі задано, що це бісектриса кута. Ця особливість і ця властивість також якось повинна бути використана нами в цій задачі. Якщо це бісектриса, значить ось ці кути у нас рівні, позначимо їх одиничкою. Але ми ще знаємо, що якщо перетнути дві паралельні прямі січною, то також якісь особливості кутів ми будемо мати. Давайте по порядочку запишемо. Якщо ми знаємо, що протилежні сторони прямокутника паралельні, тобто А Д паралельно до Б С, і у нас є якась січна, яка їх перетинає, тобто А М – це січна, то подивіться, кути, які знаходяться по різні боки від цієї січної, але вони внутрішні, всередині між цими двома паралельними лініями, ці два кути будуть рівні. Тобто ось цей кут один дорівнює ось цьому куту один, як внутрішні різносторонні. Кут Б М А дорівнює куту М А Д. А якщо ми довели рівність цих кутів, а ми ще знаємо, що це бісектриса і ці кути рівні, то дивіться, ми отримали трикутник, трикутник А Б М, у якого два кути рівні. А що можна сказати про трикутник, якщо у нього два кути рівні? Що він рівнобедрений. Це дуже важлива властивість рівнобедреного трикутника. Якщо цей трикутник рівнобедрений, то у нього, крім ось цих кутів рівних, ще й оці дві сторони рівні, тобто Б М дорівнює А Б. З рівнобедреності трикутника слідує, що А Б дорівнює Б М. А якщо ми вже знайшли з вами Б М, це вісім сантиметрів через х, то ми можемо знайти А Б? Так, А Б тоді дорівнює Б М і дорівнює вісім сантиметрів. А в задачі треба знайти площу трикутника. Площа трикутника досить проста формула, це треба помножити одну сторону на другу. Дивіться, я беру, наприклад, сторону А Б, хоча вона рівна з С Д, і множу на сторону Б С, на другу сторону. Отже, підставляємо всі дані, ми вже знаємо для знаходження площі. Дивіться, площа дорівнює А Б ми знайшли, це вісім сантиметрів. Множимо А Б С нам задано по умові задачі, це вісімнадцять сантиметрів. Дорівнює. Щоб помножити ці два числа, то треба помножити вісім на десять – це вісімдесят, і вісім на вісім – це шістдесят чотири. Додаємо вісімдесят плюс шістдесят чотири, тут буде чотирнадцять і чотири, отже сто сорок чотири сантиметри квадратних. Це площа даного прямокутника. Дивимось, сто сорок чотири – це відповідь А.
На ен ем те зустрічаються ще задачі, в яких треба перевірити правильність тверджень. Причому твердження можуть відноситись до різних властивостей чотирикутників. І тут важливо знати всі, тому що якщо ви знаєте лише одну, а дві інші не знаєте, то ви тоді можете неправильну відповідь до всього завдання дати. Отже, важливо знати декілька властивостей і вміти правильно їх застосовувати. І так, які з наведених тверджень є правильними? Перше, периметр прямокутника дорівнює сумі довжин його діагоналей.
Якщо у нас є прямокутник, то периметр – це сума його сторін. А хіба сума всіх сторін чотирьох дорівнює сумі довжин діагоналей? Ні, ніяк не може це дорівнювати, тому що оця сторона, яка діагональ, вона завжди менша, ніж сума оцих двох сторін, і це ніяк не дорівнює. Отже, ні, невірно, це неправильне твердження. Далі, друге. Сума квадратів усіх сторін прямокутника дорівнює сумі квадратів його діагоналей. Щоб розібратися з цією залежністю, давайте позначимо сторони А і Б, і вся діагональ ось ця D, і ця, відповідно, вони рівні D, вся діагональ. Тоді давайте запишемо сума квадратів всіх його сторін дорівнює сумі квадратів його діагоналей. Якщо записати А квадрат плюс Б квадрат плюс ще раз друга сторона А квадрат, яка повторюється, плюс Б квадрат. Чи дорівнює це сумі квадратів діагоналей? А давайте глянемо на прямокутні трикутники. Дивіться, ось один прямокутний трикутник. По теоремі Піфагора А квадрат плюс Б квадрат чому дорівнює? Д квадрат, вірно. А відповідно в цьому прямокутному трикутнику також А квадрат плюс Б квадрат дорівнює квадрату гіпотенузи, да, дорівнює Д квадрат. Отже, да, вірно. У прямокутника сума квадратів всіх його сторін дорівнює сумі квадратів діагоналей. Ми це виписали з теореми Піфагора. Отже, так, друге твердження вірне. І третє твердження. Діаметр кола, описаного навколо прямокутника, дорівнює діагоналі прямокутника. Діаметр кола дорівнює, да, діагоналі прямокутника, тому що діагональ прямокутника, дивіться, або одна, або інша. Ось ці відрізочки, половинки діагоналей, вони рівні. А значить, відстань від точки О до всіх вершин вона однакова, і значить, ось ця відстань від центра О до всіх вершин – це і є радіус. Діагональ є діаметром описаного кола. Діагональ, оця діагональ D в прямокутнику є діаметром. Отже, так, третє твердження вірне. А тепер перевіряємо. У нас правильні твердження лише друге і третє. Якщо друге і третє, друге і третє, то це відповідь Г. Друге і третє, відповідь Г. Не заплутайтесь, акуратно все відмічайте.
Отже, в сьогоднішньому відео ми подивились лише три задачі на тему прямокутники. Якщо вам подобаються мої розбори і ви хочете більш якісно і більш повно готуватись до ен ем те з математики, то ви можете підтримати мій канал, ставши спонсором каналу, і тоді для вас відкриється доступ до ексклюзивних відео з розборами різних завдань по всім темам ен ем те. Там буде зібрано сорок тем підготовки до ен ем те, які включають всі теми з алгебри і геометрії. І ставши спонсором, ви підтримаєте мій канал, це абсолютно добровільно, але ваша підтримка допоможе мені розвиватися і створювати ще більше корисних відео для вас. До нових уроків! Все буде Україна!